Доброго дня, підписчики. Настало літо, захотілося завжди мати при собі холодненьке. І ось за півдня зробив ось такий термохолодильник. Поміщається в нього 10 1,5-літрових бутилок. Використовував для цього піноплиту з такими замками, паротеплоізоляцію, скотч двохсторонній, скотч сіренький такий, клей, ну і додаткові інструменти. По ідеї закидається сюди акумулятори холоду, кришечка у нас закривається наглухо. Ну ось, кому цікаво, будь ласка, економте гроші, робіть ось таку собі. Такий от міні-холодильник.